Всім привіт! Сьогодні я роблю такий під full makeup, і зараз я очищую лице, показую вам всі етапи свого макіяжу на прогулянку. Спочатку я очищую лице, бо вже фарбувалась сьогодні. У мене така міцелярка від Simple. Ось я закінчила умиватися, тепер я використовую педи від Celimax, вони не кислотні, вони для підтримання балансу шкіри. І тепер теж їми протираю лице, щоб теж прибрати залишки від макіяжу. Далі ми використовуємо, як під базу, я використовую Garnier а, гель. Він добре зволожує та дає стійкість макіяжу. А тут я забула, що потрібно нанести спочатку тонер, бо так краще все ляже. І спочатку ми наносимо тонер, я його наношу по декілька крапель та розтираю по всьому обличчю. Воно дуже швидко впитується, тому воно взагалі дуже класно. А ось тепер я наношу а, крем, гель, крем-гель а, на обличчя теж по декілька капель, тому що а, макіяж теж може злізти, якщо буде дуже багато зволоження. Далі я використовую ось таку а, базу під макіяж, а, під очі, тому що вона може заходити консилер в складки, а це не дуже прикольно. У мене гель для брів від Benefit. Я його зачесую спочатку всі брови наверх, а потім їх пригладжую, придаючи їм форму. Я закінчила вкладати брови. Тепер я вам показала ось така величезна в мене косметичка з тими товарами, якими я не користуюся, бо вони не для повсякденного макіяжу. А, далі ми використовуємо консилер. У мене він від Hourglass. А, ви бачите, що тут є полосочка, це Project Pan. Хочу його закінчити та купити вже якийсь, може бути краще, мені здається, чим цей консилер. Чесно, він нічим не відлічається від звичайних консилерів, тільки перекриттям. Але L'Oreal, напевно, навіть більш перекритий.
І наношу його трішки на проблемні зони. Далі я використовую консилер від Catrice, я його використовую на повсякденний макіяж, але тут, як він рожевий, я його використовую теж на проблемні зони, щоб їх більш перекрити, але це мені не сильно допоможе, чесно. Нарешті я все це розташувала. Я беру ось таку от а, палітру та тональний Patricia Ledo. Видавлюю його трішки на палітру та використовую ось такий пензлик, він достатньо як тоненький. Ним можна все розташувати дуже тонким слоєм, та щоб воно не лягало як маскою на обличчі. Та потім все це розташовую спонжем знову. Після того, як я розташувала, я використовую контурінг від Kiko в стіку та його наношу на скули та на ніс, придаючи носу форму, носові, носові форму. Ось, та розташовую все це плотною великою кісточкою, затушовуючи або наверх, або на низ. Далі я не показала, як я використовувала рум'яна. У мене рум'яна від Sephora в такому відтінку більш рожевому, то він у мене буде з хайлайтером, але хайлайтер не видно. Далі я використовую пудру від NARS. У мене вона, я не пам'ятаю, чи в мініатюрі. У мене дуже маленький спонжик, та я ним проходжусь по всіх місцях, під бровами та під очами, це прям такі зони дуже складні.
Далі, щоб все це закріпити, я використовую фіксатор під макіяж від Patricia Ledo в синьому відтінку. Та все це пшикаю. Тут я чуть в шокі. Далі ми будемо використовувати наступну пудру. В мене вже від Huda Beauty в нашумівшому фіолетовому відтінку. Та стараємося її видавити. Ще вона дуже смачно пахне якимись парфумами. Мені це подобається, але багато хто, до речі, хейтить її за це, тому що в деяких людей може бути якоби алергія на це. Але в мене її немає, мені це дуже подобається. Далі я використовую спонжик побільше, у мене він уже фіолетовий, а не червоний. Та спочатку набираю її трохи на панель, тому що я пам'ятаю, вже так нанесла, і в мене лице чуть було фіолетове. Та наношу на ділянки, які потрібно трохи висвітлити, це скули, можливо, ніс та вище бров. Далі я використовую тіні. У мене така підложка під тіні від Wet n Wild. Я їх наношу спочатку на кість та вже потім переношу його на повіки. Наношу на повіки та буду робити тіні вже. Далі я використовую ось таку палетку від Eveline та наношу світлі відтінки, щоб зробити підложку. У мене підложка буде такою, як молочний, масляний е, кольору. І спочатку наношу її. Після цього я наношу кіковські тіні, тому що вони блистять дуже гарно, та наношу їх на повіки. І зараз буду комбінувати їх з осінніми відтінками, так як вже осінь настала і потрібно щось старатись нове. То я наношу їх достатньо багато, тому що їх не добре видно, якщо не дивитись під спалахом. Я буду наносити коричневий відтінок, рижий, та розподіляю його по всім повікам, щоб воно не було плямами.
Далі я закріпляю контуринг вже сухими продуктами, щоб воно все краще лягло. Я наношу його спочатку на ніс та роблю трохи контуринга носу. Після сухого контурінгу я наношу туш у мене від Uniqlo та профарбовую всі повії. Після цього іще раз проходжусь спреєм-фіксатором, у мене від Charlotte вже, але тут я забула, що потрібно ще хайлайтер нанести. У мене від Rare Beauty, беру скошену кість та проходжусь по щочкам, щоб розподілити гарно хайлайтер. Та думаю, що додати трохи контурінгу на щоки, щоб придати, ну, ще більше на щоках, тому що я наносила тоді тільки на ніс. І тепер використовую Шарлотту для завершення макіяжу. Та ще нам залишилась підводка. Я буду собі малювати стрілки за кадром. Тут я вже їх собі намалювала та зробила зачіску. Всім гарного дня, па-па!